На першу половину дня вибори в Надвірній пройшли спокійно. Усі десять дільниць у місті відкрилися вчасно. На деяких з них члени комісії навіть вирішили вдягнути українські вишиванки як символ української нації. Багато людей голосувати теж приходять у вишиванках. Такий креатив піднімає настрій як членам комісії, так і виборцям.
Разом порадилися взагалі і вирішили так, щоб вибори президента України ми мали гарний український вигляд. Голосування проходить не більше, не менше постійно. Люди приходять також постійно, немає перерв таких і чергів немає, все проходить нормально, в нормальному плані.
На тих дільницях міста, де ми побували, було досить людно. Вже на дванадцяту годину дня проголосувало більше тридцяти відсотків виборців. Явка у Надвірній досить висока, і це підтверджують представники Д В К.
Голосування проходить спокійно, активно. На дванадцяту годину в нас вже проголосовано тридцять відсотків виборців.
Голосування недобре, дільниця відкрилася вчасно, виборців чуть більше тисячі шістсот чоловік. Як на цей момент явка дуже висока, вже понад чотириста п'ятдесят голосів проголосовано. Ну, скарг, нарікань на даний час немає.
Варто додати, що у Надвірній, як і в цілій Західній Україні, люди на дільниці приходять в обідню пору. Це приблизно перша-друга година дня. Спочатку йдуть до церкви, а вже потім йдуть голосувати на виборчі дільниці. Загалом ситуація у місті спокійна та святкова. Громада активно вибирає українського президента. За правопорядком стежать як правоохоронці, так і представники місцевої самооборони.